Дві важливих державних нагороди знайшли своїх адресатів у Бродівському районі. Так, директор товариства з додатковою відповідальністю «Галант» Ганна Приймак, згідно указу президента України, удостоєна ювілейної медалі двадцятип'ятиріччя незалежності України. Вручив президентську відзнаку Ганні Іванівні Приймак перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський під час публічного звіту голови Бродівської районної державної адміністрації. А привітали голова районної ради Євген Швед і від депутатів районної ради Ігор Криськів. Почесною грамотою Львівської обласної державної адміністрації Ростислав Замлинський нагородив голову Ясенівської сільської ради Марію Синюту.
За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у реалізацію державної політики щодо забезпечення соціальних гарантій учасникам антитерористичної операції оголосити подяку голови облдержадміністрації Синюті Марії Миронівні, Ясенівському сільському голові, Бродівський район.